Друзі, всім гарного дня! Сьогодні ми продовжимо наше відео про ризик менеджмент. В першій частині, я думаю, ви багато хто пізнали себе, бо всі ми через це проходили, через правила порушення ризик менеджменту. Ну і багато з нас хто ліквідувався, і я думаю, що зробив правильні висновки з того, що отримав в результаті. Тож, давайте сьогодні розглянемо в другій частині, що ж таки треба зробити, щоб не попасти от в пастки, в які попав наш гіпотетичний трейдер з минулої частини відео, з першої частини. Та розглянемо з вами на практиці, яким же чином все ж таки треба керувати своїми ризиками і що робити для того, щоб ці ризики вам були прийнятні і ваша торгівля не закінчувалася зливом вашого депозиту. Тож, дивіться, я завжди в своїй торгівлі підходжу до ризик менеджменту з тієї сторони, що кожна моя наступна угода буде збитковою. І я ніколи не зайду в свій трейд, якщо сума, яку я на ньому втрачу, мене не влаштовує. Як ми казали в первій частині, ви маєте ризикувати такою частиною свого депозиту, яка вас влаштовує, де ви без якогось остраху чи паніки просто кнопку закрити позицію, там, чи sell market, buy market, там, чи дійсно виб'є просто по стоп-лосу. От. І все. І для вас це буде прийнятно, і ви не будете тиждень ходити, битися головою об стіну, ай, що ж я зробив, як так можна, я там втратив частинку депозиту, все. Прийміть і зрозумійте одну річ. Втрати в торгівлі – це нормально. Це ваші витрати, скажімо так, на ведення бізнесу. Бо трейдинг – це бізнес. І не я це придумав вважати трейдинг одним із самих чесних бізнесів на світі. Бо ринок показує вам, який ви є насправді. Ринок показує вам, можете ви чи не можете. І винити в ваших там поразках нема кого, окрім вас самих. Ви приймаєте повну відповідальність за свої дії лише на себе. А якщо ви не будете приймати цю відповідальність, якщо ви не будете приймати ризики і контролювати їх, то результат буде досить плачевний.
Тож, звертаю вашу увагу ще раз. Кожна ваша угода буде збитковою. От забийте собі це в голову. І тоді ви почнете розуміти, що якщо моя кожна наступна угода буде збитковою, я можу собі дозволити втратити оту частинку, яка в мене складає від входу до стопа в грошовому еквіваленті, чи не можу? Якщо не можу, то, мабуть, я і заходити в цю угоду не буду. Так, звичайно, при такому підході у вас уже не буде, як я кажу, випадкових або шальних трейдів. Ні, ви будете підходити з точки зору ризик менеджменту. Ви будете ефективно управляти своїм капіталом. Не ризикуйте більше, ніж ви можете втратити. Це друга складова така. От. Якщо ви дійсно зрозумієте зараз, про що я кажу, що кожна угода наступна буде збитковою і що не треба ризикувати більшою частиною капіталу, ніж ви можете собі це дозволити, я на 99% впевнений, що ви ніколи вже більше не будете торгувати без стопа, що ви завжди будете прораховувати свої ризики. Просто задумайтесь самі над цим. Стосовно помилок, яких допускався наш гіпотетичний трейдер в первій частині відео, також дивіться, скоріш за все, що він ще й і піймав FOMO в тих трейдах, що він робив. От можете передивитися перву частину, ви зрозумієте, про що я кажу. Стосовно FOMO, всі кудись біжать, всі кудись летять, всі намагаються заскакувати в якісь імпульси. Ну як це так? Все полетіло, друг Саша заробив, подруга Наталка заробила, Василь оно ікси показує в чаті там біржовому на скринах, а я сижу, я не зайшов. Те, що роблять люди навколо вас, ваші друзі там торгують, все-все-все, це їхні дії і їхня відповідальність. Ви маєте працювати по своєму плану. Ви несете свою відповідальність за ваш депозит. Заскакувати в імпульси на FOMO, там, ви ж зрозумієте, що ви намагаєтесь це зробити бистро, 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 до ніякого там розрахунку ризику вже діло не доходить. Там аби вспіти, типу, вскочити пораніше, щоб більше забрати. Але дуже часто такі ситуації закінчуються тим, що ціна різко розвертається і виносить імпульс в зворотню сторону проти вас. А ви ж про стоп не думали. А коли у вас вже збиток там в півдепозиту, ви знову ж таки попадаєте в ту ситуацію, в яку попадав наш трейдер в первій частині.
Ви не можете її закрити, бо оця втрата для вас недопустима. Чому я й кажу, не ризикуйте більше, ніж ви можете. Якщо ви будете опиратись на це правило, то і ФОМу у вас не має бути. У вас має бути чіткий план дій, лише ваш план. Бо будете торгувати по підсказкам блогерів, та не дай Бог по сигнальним каналам, злив – це лише питання часу. Бо ви не будете розуміти, ну, сказав блогер заходити, окей. А ви ж причин не знаєте. Істинних причин, а не тих, що він вам розказав. І якщо ви по його сигналу отримаєте стоп, ви ж не зробите жодних висновків. Це аналіз був якогось лівого чувака. Він, може, і зробить висновки, і його торгівля, можливо, стане кращою. Але вам вона нічого не принесе. Абсолютно. А якщо ви ще й платите за це гроші, то ви зрозумієте, набагато більше заробляють люди, які труться от біля трейдингової теми. Продавці курсів, продавці матеріалів з відкритих джерел, які просто їх систематизують, там щось десь копірайтинг якийсь роблять, щось там переводять і продають його як якийсь грааль. Продавці платних сигналів, продавці віп-груп, там, торгуємо разом, там, і т.д. і т.п. Тобто, ну, дуже багато людей, які заробляють немалі кошти на довірі інших користувачів, які ще не мають досвіду. Тому я і кажу, що працювати ви маєте лише по своєму плану. Лише ви несете відповідальність за свої гроші, а не той блогер, що вам там щось сказав. Так само і я. Я можу викласти своє розуміння ринку, але ви самі вирішуєте, що робити з цією інформацією. Ви маєте розуміти свій ризик менеджмент, маєте оприділитись своїми ризиками, щоб, можливо, проторгувати цю ідею, чи сказати ні, вона для мене не підходить, вона для мене ризикова, чи вона для мене занадто вартісна, і я буду шукати щось інше. Все. Бо я просто дивлюся, що в чаті там відео є, але люди все рівно питають, перепитують, як, що і до чого. Тобто, ну, я показую погляд на ринок, а як вам відіграти це з допомогою своєї торгової стратегії, я не знаю. Бо я знаю, як це зроблю я. Можу розказати, як це зроблю я, але не факт, що ви пройдете по параметрам таким, які у мене. Тому ви маєте планувати угоду до входу в неї. В Прораховувати свої ризики до входу в угоду і розуміти одне: де буде і коли ціна, не знає абсолютно ніхто. Дивіться, хтось може буде сміятись, хтось ні, але я такої думки, що Бог не хотів, щоб ми знали майбутнє. Бо якби він хотів, щоб ми знали майбутнє, то можна було б і не трейдити, в принципі. Можна було б піти і поставити на скачках на коня переможця і виграти мільйон. Можна було б займатися ставками на спорт, на футбол, наприклад, дивитися футбол, пити пиво і кайфувати, заробляти мільйони. Можна було б просто купляти лотерейні квитки. Трейдинга б в цілому не було. Не тіште себе надією, що ви знаєте людину, яка розгадала секрети ринку. Найкращі математики, найкращі фізики, нобелівські лауреати з економіки управляли, ну, наприклад, був такий в 90-х роках був такий хедж-фонд LTKM, яким управляли найкращі математики, і фізики там були, і декілька нобелівських лауреатів з економіки. Але через 10 років цей фонд, ну, втратив приблизно 40 чи 50% свого капіталу і був вимушений закритись. Тобто, зрозумійте одну річ, якщо такі люди не змогли передбачити всього, то будьте чесними з собою, які у вас шанси. Тому завжди підходимо. Мій трейд буде збитковий. Скільки я готовий на цьому втратити? Все. Далі, таке питання ще постає, як розрахувати оптимальну позицію для того, щоб входити в свій ризик менеджмент. Зараз я вам це наглядно покажу. Так, ось. Я вже тут собі прорахував. Я не художник, вибачайте за шрифти такі. Все має бути просто і практично. І так, швиденько зараз. Ось наш стартовий депозит. $1000. У вас він може бути іншим, все це розраховується. Ви приймаєте ризик 2% на угоду. Це називається торгувати від ризику, в моєму понятті. 2% від 1000 доларів. В натуральній величині, в грошовому еквіваленті, це становить 20 баксів. Все, ось буква R, вона позначає, що ваш ризик на одну угоду має становити не більше 20 доларів. Тобто в кожній угоді ви маєте втрачати не більше 20 доларів.
Оце вам дуже важливо визначити для себе і знати на пам'ять цю суму. Далі. Гіпотетично, ну, хочемо залонгувати біткоін. Ну, тут у мене інші параметри трошки були. Зараз уже ціна трошки зійшла, ну, плюс-мінус тут. Наприклад, ну, консолідація в нас відразу скажу, що всередині консолідації заходити не можна, бо ймовірність руху що вверх, що вниз вас складає от саме з цієї точки 50%. Заходити треба на пробій або верхньої, або нижньої за границі. На пробій, закріплення і пішли. От, ну, гіпотетично наш трейдер цього не знає, який зараз заходить, але він хоча б знає, як уже розрахувати правильно розмір позиції, щоб не втратити більше. Тож, давайте зараз це прорахуємо з вами разом, там уже параметри трохи збились. Ну, от зараз заходимо по ціні 25 900. 25 900 і стоп ставимо за низ консолідації 20, ну, давайте 25 25 500. От, 25 900 вхід, а стоп 25 900. Так, поїхали. Поїхали, поїхали рахувати. Так, давайте зараз, мабуть, це все, весь цей розрахунок ми зітремо. І ось. Точка входу 25 900 мінус стоп. Мінус 25 500. До стопа маємо хід ціни в 400 400 доларів. Це другий момент, який ви маєте розуміти. Тепер для правильного розрахунку позицій ви маєте взяти свій R, ризик в доларовому еквіваленті, і поділити його на ціну до вашого стопа. Ну, на хід ціни до вашого стопа, на оці 400 доларів. Робимо це. Так, я роблю в себе, значить, 20 я ділю на 400 і отримую розмір позиції 0,5 бітка. Б, Т, К. Все. І тепер, заходячи на розмір позиції 0,5 біткоїна по 25 900 в лонг, Якщо вас вибиває по стопу на 25 500, ви втратите лише ось цю суму. Лише ваш прийнятний ризик, який ви отут самі собі вирахували. Це не обов'язково може бути 2%. Загалом, чим менший депозит, тим оцей відсоток він стає більшим. Бо дуже важко в нього пролізти. Ну, не всім цікаво торгувати 5 сотими біткоїна. Але ще один нюанс. Я рахую у себе по біткоїну. Ви ж можете рахувати Litecoin, Ripple, ну, якийсь більш-менш ліквідний там, шиткоін, не знаю. Тобто те, що вам до смаку. Але будьте обережні, бо на біржах частенько таке буває, це не секрет, що стоп-лоси, чи біржа не хоче, чи ви щось неправильно робите, але не спрацьовують. Якщо ви будете писати в техпідтримку по цьому питанню, то, ну, звісно, навчені працівники техпідтримки на будь-якій криптовалютній біржі, вони ніколи не признають вину біржі. Вони вам будуть розказувати, що в моменті там ліквідності в стакані не стало. І чомусь саме в той момент, коли ваш стоп мав би закритись, да, на біржі чомусь саме в цей момент не стало ліквідності. І я ще розумію, якби ви торгували там на 100 тисяч доларів, там 250, окей, малоліквідний там шиток, я розумію, можуть бути проблеми. Ну, давайте подивимося правді в очі. Вибачте, якщо на тисячі доларів <laughs> не вистачає, да, там плече, туди-сюди, але все рівно, якщо на 1000 доларів у вас у біржі не вистачає в стакані ліквідності, скажіть, будь ласка, а навіщо взагалі така торгівля? Стоп-лосс тоді не спрацює, take profit не спрацює. А що тоді? А тоді просто біржа бере, збирає комісійні з вас, бере, збирає комісійні за ліквідацію. Ну, вам з цього жодного профіту нема. Тому особисто я, такі малоліквідні шиткоїни, я їх не торгую взагалі. Я не хочу попадатись на такі от речі, які, ну, працівнику техпідтримки ви ніколи в житті не доведете і будете переписуватися тижнями. Все. І дивіться, от якщо ви спостережливі і уважно дивилися, як я розписував оцю всю дію, ви мали б себе і, може, і мене в коментарях запитати б, а яке ти використав плече? Ну, leverage. Яке ти використав плече тут? І от ми приходимо до самого головного, що розраховуючи ваш розмір позиції от по цій формулі, ну, не по цій формулі, цим методом, ваш X 10, 50, а може і 100, Немає жодної різниці для вас. У вас є чіткий ризик, у вас є чіткий розмір позицій, щоб ви вписалися от в цей ризик. І вам абсолютно все рівно, з яким плечем ви заходите, вам абсолютно все рівно, яка кількість грошей від вашого депозиту у вас лежить в маржинальному забезпеченні. Абсолютно все рівно. Ви можете зайти хоч на весь депозит, але розрахувати розмір позиції так, щоб не втратити більше, ніж оцих $20. Бо коли мені розказують, що я в позицію заходжу не більше, ніж на 10% від депозиту, в мене тоді постає просто одне питання: а що роблять інші 90% твого депозиту? Ну що вони роблять? Отак ти ефективно управляєш своїм капіталом? Ну, реально. Ось тому і цей метод дає дуже багато переваг. Він не дає вам А. Ліквіднутися, він не дає вам Б. Втратити більше, чим ви можете собі дозволити. Він абсолютно не залежить від кредитного плеча біржі. В. А ще яка користь у нас? Ну, в принципі, це все, що і треба вам. Плечем ви лише можете відрегулювати, яка частина від вашого депозиту буде в маржинальному забезпеченні. Ну, можливо, ви хочете відкрити там лонг на біткоїну і ще хочете там взяти лонг на, наприклад, Ripple, да? Такий, що може стрільнути. От, за рахунок його більшої волатильності, ну, спробувати заробити більше. Хоча таку тему ми, мабуть, розглянемо в майбутніх випусках. Чи є сенс ганятись за високою волатильністю, чи можна торгувати більш спокійні інструменти, але з більшим об'ємом позиції. Ось. Тобто для вашого розуміння цей метод він забирає від вас всі три проблеми трейдера. Ліквідація, яке вибрати кредитне плече і працювати від ризику. Оце все, що треба. Не треба перечитувати там мільйон книг, дивитися там годинні відео. Все чесно, прозоро, ось на ваших очах. Беріть, користуйтесь, будь ласка, нехай це всім вам і кожному буде на користь. Також можна використовувати для постановки стоп-лоса ще такий індикатор. От я взагалі індикатори не дуже люблю, але от є такий індикатор ATR, Average True Range. Він показує волатильність вашого інструмента за певний проміжок часу.
Вважається, що якщо ваш інструмент пройшов 15% від вашого денного ATR, то позицію можна закривати. Тобто, якщо ваш інструмент 15% від ATR пройшов, то, скоріше за все, він вже розвернувся проти вас і він закінчить свій денний діапазон. Ну, тобто інструмент вже не зупиниться, не розвернеться, він вже піде далі, виконуючи свій денний ATR. Ну, про це можете більш докладно почитати в інтернеті. А взагалі, кому ця тема дуже-дуже прямо так цікава, я вам зараз покажу. Ось є така чудова книжка Ральф Вінс «Математика управління капіталом. Методи аналізу ризику для трейдерів і портфельних менеджерів». Дуже класна книжка, вона прям написана науковою мовою. Дивіться, тут і поиск оптимального фі з помощью середнього геометрического, і якою долею депозиту торгувати, і кореляції. Да? Також, ось дивіться, характеристики торгівлі фіксованою долею і корисні методи. Ось оптимальне фі для починаючих трейдерів з невеликим депозитом. Книжка дуже класна, вона тяжка, вона така, ну, такою сухою математичною мовою написана. Тут, щоб ви розуміли, от і графіки є, і формули є, ну, ось, і тести є, ось, будь ласка. От, кому, ну, хто таку інформацію сприймає, хто розуміється на цьому всьому, ну, трошечки, звісно, кажу, там, для торгівлі математика не треба. Ага. Хто в математиці розуміється, та, хто хоче от поліпшити свої, тут тестів багато, хто хоче поліпшити свої знання, то, будь ласка, от, читайте Ральф Вінс «Математика управління капіталом». Дуже класна книжка по цій темі, яку я особисто рекомендую кожному. Все, на цьому будемо закінчувати наше відео. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Не сподобалось, ставте неподобайки. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ссылка буде під відео. Давайте якийсь зворотній зв'язок, щоб я розумів, що вам це подобається, вам це потрібно, і я по вільному часу буду намагатись відео такого характеру, навчального трохи доповнювати. Все, всім гарного дня і гарних профітів!